Ось так у нас також пішов сніг. Сьогодні зранку ми встаємо, присипало снігом рослинки. Ось. Сніжок присипав в Чернівцях. Ось. Наша хурма теж вже присипала. Ось так виглядають наші гортензії легким снігом. Криші всі вкриті і наш город у снігу. Але наш інжир вкритий, вже зимує. Ось така ситуація. Прийшла до нас зима. Все вчасно. Все прийшло вчасно. Усім гарного дня і мирного неба.